Вітаю, друзі! Сьогодні, дванадцятого жовтня, мав відбутися двадцять п'ятий за ліком Рамштайн, але зібрання в Німеччині представників п'ятдесяти країн світу для вирішення питання надання Україні чергового пакету озброєнь не відбулося. Не відбулося, тому що головна дієва особа цього зібрання, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, скасував свій візит до Німеччини і пояснив він це скасування ураганом, який у середу і четвер мав накрити Флориду. Ураган насправді накрив цей штат, одинадцять чи навіть більше осіб загинуло від цього стихійного лиха, але головні глобальні політичні запитання залишилися до відмови президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена відвідати Німеччину і відвідати Рамштайн. Чому такі високі очікування, чому такий високий рівень очікувань до цього Рамштайну? Тому що вперше формат передбачав представництво на рівні президентів. Головні ключові країни мали бути представлені першими особами: Франція, Німеччина, Великобританія і Сполучені Штати. Також передбачало, що інші країни також будуть представлені першими особами, і біля них буде три також офіційні, офіційних представника найвищого рівня: міністри закордонних справ, міністри оборони і, можливо, там ще якісь міністри. Чому ще такі завищені очікування? Тому що Рамштайну передував візит президента України Володимира Зеленського на Генасамблею ООН, і на полях Генасамблеї ООН Зеленський представляв план перемоги. І очікувалося, що дванадцятого жовтня нарешті дадуть відповідь нам з вами, чи цей план перемоги буде реалізовуватись. Ну, приблизно такі очікування були в Україні. Хоча я, звичайно, не скидав би з уваги той момент, що на Рамштайні мали обговорюватись також і близькосхідні проблеми. Ми, ну, ми, оскільки ми українці, то вважаємо, що весь світ крутиться навколо України, тому у нас були свої очікування. Коментаторів відмови Джо Байдена приїхати на Рамштайн в перший день було просто чимало. Вівторок, середа, всі активно коментували і зійшлися на думці, що треба перечекати кілька днів для того, щоб все прояснилося, чи насправді тут ураган, головна причина, чи ще, може, якісь є причини. Так всі сказали і забулися. А от сьогодні, дванадцятого жовтня, і всі роблять вигляд, що нічого такого страшного не відбулося.
Але е, ну, головна така версія залишається, вона висить в повітрі. Джо Байдену нічого сказати, нічого сказати Зеленському. Одні говорять про те, що Джо Байден просто не прийняв план Зеленського, його відмовили якісь там підвищені ризики. Ну, одні говорять, що е, план нормальний у Зеленського, але от е, Джо Байден не хоче ризикувати. В принципі, при, при, приймати цей план можна, але в силу обставин, кон'юнктури, виборчої кон'юнктури, не можна приймати цей план. Я почну, почну я з Віталія Портнікова. Він у нас людина, яка має трудову книжку в адміністрації Байдена, і він, звичайно, прикрився цінностями і сказав, що у нас в Україні люди пострадянські, вони взагалі не розуміють, як формується політика в цивілізованих країнах. Якщо насувається ураган чи якесь лихо, то президент країни або перша особа країни, прем'єр-міністр, канцлер повинні бути обов'язково в країні, тому що цього ніхто не зрозуміє. Це тільки в деспотичних, нелюдських країнах президент може під час доленосних подій в державі кудись там зникнути. От Володимир Путін поїхав в Азербайджан, ще кудись. Я пригадую Володимира, Віктора Федоровича Януковича, який під час Майдану в грудні поїхав кудись там з візитом в Китай. Ну от Віталій Портников сказав, що нічого взагалі страшного немає. Все банально просто, от просто ураган і все, і, і отак от. Але е, от цей момент е, щодо е, небажання зустрічатися з Зеленським і відсутність бажання щось сказати, немає що сказати президент Сполучених Штатів Америки, воно, це пояснення залишилося головним. Але у нас чомусь всі сфокусувалися на тому, що президент Сполучених Штатів Джо Байден не має що сказати Зеленському по українському питанню. А насправді ніхто не подумав, що, можливо, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден не має що сказати прем'єр-міністру Великої Британії, президенту Франції і канцлеру Німеччини. А Зеленський тут не при чим. І чому він не має що сказати? Тому що дуже погані справи передвиборчі у Камали Гарріс. І тільки деякі-деякі поодинокі люди нам проливають світло сюди, в Україну. І я теж це запідозрив. Запідозрив от ключовий момент, що, очевидно, Ця зустріч в Рамштайні є безсенсовою. Давайте по порядку почнемо розбирати поведінку Джо Байдена. Я одразу сказав, що не треба чекати від Джо Байдена нічого від візиту в Рамштайн, тому що Байден завжди опікувався тільки своїм его, ну, можливо, ще інтересами демократичної партії. Я навіть не можу сказати, що він опікувався інтересами Сполучених Штатів Америки. І візит в Рамштайн, зібрання, оця, оця вся помпезність, це щось мені нагадує, нагадує візит двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Байдена до Києва. От несподіваний такий візит, він так раптово оголосив, не, вірніше, неоголошений візит, приїхав. Ми зараз чітко можемо сказати, що цей візит – це, ну, пустишка, це порожнє місце, він ніякого доленосного значення для України просто не мав. Я пам'ятаю ці пафосні всі звіти, вигуки наших експертів, все, Путіну кінець, Росії кінець, ми перемогли і так далі. Подивіться, сам Байден несподівано приїхав в Київ, ходить під сиренами там по Хрещатику, по вулиці Героїв Небесної Сотні. А, і так далі, і тому подібне. Чим це закінчилося? Да нічим це не закінчилося. Байден просто, йому було кон'юнктурно вигідно відвідати Україну для того, щоб підняти свій імідж, рейтинг там для чогось, для демократичної партії. Те саме він запланував зробити в Рамштайні. Це його дітище, Рамштайн. Виплодок такий. Імітації бурхливої діяльності. Ну, такий, типу, ювілей, двадцять, двадцять п'ята, двадцять п'ята зустріч в Рамштайні. А моя версія наступна. Для чого він тепер уже от через там три-чотири дні можна сказати, для чого він вирішив туди приїхати і змінити формат, представництво підвищити. Перші особи країн мали би бути там. Він очікував, що переможе Камала Гарріс, або принаймні, ну, якийсь шанс в цьому є. Для того, щоб узгодити для Камали Гарріс бурхливу імітацію діяльності, або бурхливу діяльність, або імітацію діяльності. Передати їм, розставити всі такі, значить, гачечки, там, якоря і так далі, стовпчики закопати, навколо чого це все має обертатися, щоб ніхто не звертав от з цієї дороги. І якщо Рамштайн закривається, то, очевидно, придумати якусь нову інституцію, нове якесь зібрання, де будуть збиратися подалі і дурити нам голову. Але сталася несподіванка. І несподіванка наступна. Пі Діді, репер, Зараз перебуває в ув'язненні без права застави. Він пропонував п'ятдесят мільйонів доларів застави, і Камала Гарріс вляпалася в скандал. У неї і так не були добрі справи, і нас обманювали. Тут наші місцеві журналісти, які оспівують там, верніше виконують завдання від демократичної партії, у неї і так не були гарні справи. Але тут з'ясувалася взагалі несподіванка, дуже велика. Для мене приємні ці новини, я, я не буду приховувати. Значить, репер Пі Діді, торгівля людьми, наркотиками, сексуальні утіхи з зняттям це все на відео і подальший шантаж, замовні вбивства. Там Голлівуд, зірки, там, ну, я не пам'ятаю їх всіх, Кім Кардаш'ян, Леонардо Ді Капріо, там, ну, великий перелік. Вони для нас невідомі, тому що якісь там виконавці. От, для мене навіть ця Свіфт Тейлор є абсолютно якоюсь загадкою людиною, хоча дуже популярна. Так ось з'ясувалося, що Камала Гарріс ходила на ці вечірки і під ручку там була з цим Пі Діді. Там не просто оргії, там повний жах. Вся Америка стоїть на вухах, і це дуже чутлива така тема для американців. Причому ніхто ж не знає, скільки раз вона там була і як давно вона туди ходить. Вона ж прокурор. Розумієте, пікантні ситуації. Ну, добре ходять різні відбиті актори, наркомани там. Або люди, які хочуть слави і легких, швидких, великих грошей хочуть. Це одне питання. Їх там приму-, змушували до сексу, і, і це ж вдуматись тільки. Рівень морального падіння. Батько Пі Діді має сина і примушував сина зґвалтувати якусь там дамочку, малолітню чи немалолітню, і зняти, і зніма, для того, щоб зняти це все на камеру. І це все відбувалося, і це все знімалося. Ви можете собі уявити. І тут спливає, значить, участь в цьому всьому, в цих всіх процесах Камали Гарріс. Зрозуміло, Леонардо Ді Капріо відхрестився, тому що там були два рівні допуску до цих вечірок. Були більш-менш такі, ну, пристойні, якщо, якщо <laughs> це можна назвати пристойним, а були, ну, геть кримінальні взагалі, що це, ну, просто щось неймовірне а, в кримінальному сенсі. Отже, там загрожує йому, я не знаю, скільки довічних ув'язнень цьому Пі Діді. Тому що, я ж кажу, він там усував конкурентів, підривав автомобілі, вбивав людей, гвалтував. Ну, там просто жах. Питання а, з, до Трампа, воно вже якби віджоване, його пережували. Ну, Трамп забирав гроші з виборчого фонду для того, щоб заплатити якійсь порноакторці, щоб там мовчала і так далі.
А, от. Ну, ясно, що <laughs> Трамп тут теж, м'яко кажучи, не святий, але те, куди замішані демократи, і виявилася ця Камала Гарріс, це значно вище. Отже, в чому проблема, в чому питання? У Камали Гарріс дуже погані справи передвиборчі, слава Богу, для нас. І навіть не йде мова про ймовірність, очевидно. І тому Джо Байден вирішив скасувати цей візит, тому що йому нічого сказати, немає сенсу, в принципі, продовжувати оцю імітаційну діяльність і розмовляти з лідерами Британії, Великої Британії, Франції, Німеччини. Тому що, очевидно, Трамп переможе, переможе на цих виборах. Ось, і така, коротше кажучи, ситуація. Це щодо питання, а чому все ж таки, значить, Трамп скасував свій візит. Кажуть, що от тому і скасував свій візит. Отакі новини. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.